Поліцейські психологи на постійній основі пробують ряд терапевтичних підходів для реабілітації поранених бійців. Ми використовуємо арт-терапію, каністерапію, музикотерапію. Сьогодні ми вирішили запросити хлопців на рибалку. Адже який чоловік не любить порибалити біля озера? Час, проведений на природі, допомагає розслабитись, зменшити стрес, поліпшити свій настрій. Маємо надію, що наші хлопці не залишаться наодинці зі своїми проблемами, і вони в будь-який час зможуть до нас звернутися за допомогою.
Ну, як частина реабілітації, це на лоні природи, ну, це доволі непогано, відволікає. Навіть як сама ціль, щоб щось зловити, а сам процес, щоб посидіти, насолодитися, бо тому що палата, процедури, ну, не завжди виходить, щоб серед міста десь вийти так на природі, посидіти і розслабитись, не загружати себе якимись зайвими думками.